Всім привіт! Це Рівненщина, західна частина України. Сьогодні буду сіяти, висівати свої помідори у відкритий ґрунт. На календарі 15 квітня і завжди до 15 квітня висіваю помідори. У мене ось тут є міні-примітивний парничок, тому буду сюди висівати. На дворі температура стабільна плюсова, так що це буде прекрасно. Накрите буде плівкою. І так як вже дуже тепло на дворі, сьогодні у нас трішки похолоднішало, тому що пройшовся дощик, але це нічого страшного. Так як на дворі тепло, сходи помідорів швидко зійдуть, розсада буде на дворі загартована, вже крепка і міцна. Не один рік вже так сію, і мені це дуже сподобалось. Тому приступаємо. А вам гарного перегляду. Ну ось такий примітивний парничок, він невеличкий, довжина його 1,70 м і ширина десь 75 см. Просто по периметру 4 досочки, прикручені металопластикові дуги, щоб зручно було накривати плівкою, щоб плівка не торкалася до наших рослин. І просто, просто супер. Насипана сюди на низ гній, наверх просто земля. Ось беру таку маленьку паличку, просто трішки роблю такі рівчачки, щоб посіяти сюди помідори. Наші помідорчики. Ось так. Відстань між ними роблю сантиметрів 15. Ось так. Попередньо вирівняла більш-менш однаково, щоб глибина одинакова була землю. І ось так просто провожуся і будемо сіяти сюди наші помідори. Провіряю, щоб все однаково було. Це для того, щоб наші помідорки однаково сходили. Точніше, щоб були хороші сходи. А буду я висівати ось такі сорти помідорів. Всі брала низькорослі, крім черіків. Черіки це я хочу для себе. І хто давно слідкує за моїм каналом, все-таки хочу я зробити теплицю і там вирощувати свої для себе помідорки. Ну, але поки теплиці немає в нас великої гарної, будемо вирощувати в примітивному парничку. Помідори барбарис, сливочка, всі ці низькорослі. Дамський пальчик, новічок, бурулька жовта, Білий налив в десятку, бурковський ранній і ранній ось такий томат. Всі гарних, ось ранньостиглий, 85-90 днів, тому брала всі приблизно одинакової висоти і приблизно одинакового дозрівання. Цей трішки вищий, <laughs> трішки довший термін, але приблизно однакові, так що беремо тепер висіваємо. Ну, ось так в рядочок розкладаю насіннячко, ось десь попалося, щоб потім не проривати, а воно про собі проростало. Обов'язково позначаю кожний рядочок, щоб потім знати, який сорт помідорів. Ще мені трішки лишилося 4 рядочки. Зараз я досіваю. Ну ось, помідорчики я вже всі-всі-всі свої засіяла. І тепер беремо кожен рівчачок, ось так легенько присипаю землею. Небагато, але щоб вони схопилися, насіннячко наше схопило землею. Все. І так повторюємо зі всіма. Ось так. Для швидших та кращих сходів обов'язково поливаємо тепленькою водичкою і накриваємо плівочкою. Можна середину агроволокном і тоді вже плівочкою, але я ніколи таким не заморочуюся, просто це вже коли знаю, що приморозки, тоді можна агроволокном накрити. А так, звичайно, плівочки і все. Тим паче, що воно не торкається. Якихось 2-3 тижні, де будемо відчиняти цю тепличку. Ось так. Ну, ось так, друзі. Накрила плівкою. З трьох сторін степлером звичайним простеплерила плівку. А ось тут Звичайною дошкою накрила для того, щоб можна було відкрити, добратися. Як бачите, вже йде ось такий конденсат, та як землю поливала теплою водою. Так що все, чекаємо сходів. Ну ось так, друзі. Сподіваюся, при плюсовій температурі за 7 днів у нас вже будуть перші всходи помідорів. Так що все йде так, як має бути, нікуди не спішимо, працюємо, працюємо. Вам бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.